Російській системі транскрипції з японської не місце в українському перекладі, кажемо ми. А давайте затвердимо російську систему транскрипції на офіційному рівні, каже Національна академія наук. Нещодавно Національна академія наук України провела семінар, на якому вирішила розібратися з давньою проблемою перекладів з японської, а саме визначити, якою ж системою транскрипції ми повинні користуватися. Однак є проблемка. До обговорення чомусь залучили лише вчених, які все своє життя відстоюють російську поліванівку. Система радянського лінгвіста Поліванова була створена на основі правил російської мови. А вже ж ця система не враховує української фонетики, ба більше, вона не передає звуків японської мови достатньою мірою і як результат просто спотворює слова. Наприклад, їстимете ви сусі, питимете матю, читатимете Дзюндзі Іто, а в аніме на вас чекатиме Утаті Утіха. Навіть японці, що проживають в Україні, вважають Поліванівку образливою і некоректною. На жаль, за результатами семінару розроблення практичної системи транскрипції доручили пану Накорчевському.